Вітаю всіх, мої дорогенькі. Починаємо розклад на картах Таро на завтра. Порада від карт Таро 9 жовтня 24 року, а також магічне послання від наших богинь. Лакшмі, світле майбутнє. Не тривожтесь, все буде добре. Ну, це ж знову про довіру вищим силам і Творцю. Все буде так, як найкраще для нас, все произойде в той час, коли це для нас буде теж найкраще. І все відбудеться по, скажімо так, велінню вищих сил. Тривожиться ні про що. Грубо говоря, нас карти заспокаює богиня і говорить, що всім керує вищий разум, вища сила. Хтось в це вірить, хтось ні, але порада прозвучала. Отшельник випав у нас для Овна. Не спішим, овни, нікуди не спішим. Все добре обдумуємо. Хорошо б залишитися наодинці з самим собою, да? Покопатися в собі, поговорити в собі, який шлях пройдено, який шлях чекаєте впереді. Відповіді всі є в нас, і у вас також. Да? Заглянуть вовнутрь себе і знайти всі відповіді на питання. Так, тільці, дуже багато емоцій, дуже багато емоцій. Більше всього вони будуть якісь положительні. Да? Нова звістка, нова інформація, нове свідання, початок якогось нового етапу життя, новий проект, нова любов. Хай це так і буде, тільці. Близнюки. Близнюки у нас будуть або займатися дітьми, або щось планувати, якусь роботу, якісь проекти, але це поки що тільки плани. День хороший для планування. Так, далі у нас ідуть раки. Раки впали в апатію. Раки бояться за те, що ще не сталося і може ніколи взагалі не статися. Всі проблеми якісь надумані. І навіть якщо вони відбудуться, то ви заранше себе як наче настроїли вже на негатив. І тому виходьте з такого апатичного стану. Він вам не допоможе ні в чому. Леви. Леви, можливо, отримають зарплату, премію, якусь хорошу покупку, нову роботу, підвищення по роботі, наслідство. В общем, день удачний во всіх отношениях, особливо в фінансовій сфері. Далі у нас ідуть діви. Діви, ви завтра боєць і борець. Вам треба буде бути одному у полі воїном і захистити себе, свою територію, свою думку, настояти на своєму. Боріться, не відступайте, перемога буде за вами. Далі у нас ідуть Терези, королева Пентаклей. Терези, завтра вам хорошо б озаботитися своїм матеріальним станом. Скільки трачу, куди трачу, кому що купляю, чи немає лишніх розтрат. Гроші важливо не тільки заробити, а й сохранити і правильно ними розпорядитися.
Далі у нас ідуть скорпіончики. Імператриця. Удачный день во всех отношениях. Прибыль, приріст, сімейні радості, отримання результатів, рост, все те, що можна пощупати руками, якісь покупки, матеріальні цінності. В общем, дерзайте. Завтра ви за все відповідальні, але і результат буде прекрасний. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці, королева жезлов. Ну що, огонь, страсть — це ваше все завтра. Да? Ви повинні бути запальні, очаровательні, мудрі, хитрі. Ну, в общем, така бестія, огненная бестія. Все в ваших руках, якщо ви будете настоящою королевою. Козірожки. Козірожки, карта смерть. Все може переіначитися. Хорошо по цій карті покинути пити, курити, розірвати погані зв'язки, якісь токсичні, покинути погану роботу, в общем, кардинально щось змінити. Для когось це відіграється як зміна в планах. Планував щось одне, але життя все переверне і все розставить по-своєму. Для козірожок візьму дополнительну карту. Четвірочка пентаклей. Карти говорять, знаєте як? Збережіть свої грошики, не тратьте їх понапрасну, хай ваша кубишечка буде повною найближчим часом. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії, ви отримаєте якийсь такий переходний результат. Да? Сбор урожая, він буде хорошим, це совместный труд, плоди совместного труда. Хай це не остаточна перемога, але ви чимось будете задоволені, якимись своїми досягненнями. І навіть можна це відпразнувати. Рибки. Рибки, будьте більш гнучкою, більш такою, знаєте, креативною, більш подвижною, більш рішучою і не беріть все дуже близько до серця. Ну, поставтесь до життя як до ігри. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.